Старець мовчав довго, декілька років не говорив нічого, окрім молитви. Але одного ранку, після триденної самоти, він вийшов зі своєї келії, зупинився під смоківницею, що тріснула від засухи, і промовив. Мовив без пристрасті, не підвищуючи голосу. І всі, хто стояли поруч, зблідли, бо слова були не про завтра, а про тепер. Буде не так, як чекають. Війна не закінчиться перемогою. Вона не скінчиться угодою. Вона завершиться втручанням з неба. І не заради політики, а заради милості до тих, хто залишився вірним. І стало ясно: попереду не перемир'я, не об'єднання, не компроміси, попереду кара. Небесна, без посередників. Три дні потрясіння змінять усе. Перший день – день розлому, земля не витримає. Вона носила на собі гріх, прокляття, пиху і хулу, і вона скине це, як скидає шкіру. Я бачив тріщини, що йдуть через великі столиці. Бачив будівлі, що тануть, як віск. Бачив, як уся техніка стає ніщо. Літаки падають, кораблі зупиняються, електрика гасне. Світ опиниться в тиші, якої не знав. Це буде початок. Не кінець, початок кінця. Люди слухали, але не всі чули. А старець далі промовляв, не дивлячись на жодного з присутніх. Другий день – день мовчання. Ніхто не знатиме, що робити. Навіть ті, хто мав плани, особливо ті, бо їхня сила в контролі, а не буде що контролювати. Ні зв'язку, ні влади, ні грошей. Виживуть ті, хто мають душу і хліб, не рахунок, а віру. Я бачив, як люди сидять біля свічок, і найбільшим даром буде не вино чи золото, а вода і спокій. І найбільшим гріхом – паніка. Хто зберіг серце в тиші, той перейде далі, а хто був внутрішньо в темряві, згорить, навіть якщо буде в бункері. Третій день – день вогню, але не вогню від вибухів, це буде вогонь очищення, пройде по душах, і виявиться, хто є хто. Багато святих падуть, бо тримались за репутацію, а не за істину. А грішники піднімуться, бо плакали в темноті. Це буде день великої справедливості. Я бачив три народи, які щезли, не в буквальному сенсі, а як форма, як структура, як сила. Той, хто тримався за зброю, буде повалений. Той, хто зрадив віру, буде стертий. А той, хто здав правду заради вигоди, забутий.
І серед усього цього хаосу буде маленький вогник, горище, де молиться дитина, келія, де старець шепоче псалом, жінка, яка не проклинає. Саме через них Господь збереже світ. Не через дипломатів, не через перемовників, а через тих, хто не зрадив серце. Не моліться, щоб не прийшло, бо вже йде. Моліться, щоб не згасли в цьому, бо ще є час, але дуже мало. Я чув, як небо гуде, і це не грім, це звук останньої хвилини, що біжить по колу. Світ стане іншим. Після цього не буде повернення до колишнього. Зникнуть фальшиві лідери, гнилі церкви, продажна наука, виживе лише те, що було просте. Той, хто жив для ближнього, залишиться, а той, хто жив для себе, щезне.
І він замовк, не було питань, не було сліз, була тиша, і вона тривала довго. Після цих слів старець пішов назад у келію. Але кілька чоловіків залишилися. Вони сиділи й мовчали. Один з них, воїн, що пройшов кілька гарячих точок, сказав тихо: «Я не боюсь смерті, але вперше боюсь жити далі без правди». Це був початок змін, не глобальних, непомітних на мапі, але змін у серцях. Ті, хто почув, почали постити, молитися, віддавати борги, примирятись, бо знали, не буде попередження з телебачення, не буде останнього дзвінка. Прийде раптово, як ніч, і прийде не як розплата, а як лікар, що ріже, щоб врятувати. Господь мовчав довго, але небо не безмовне вічно. Сльози вдови і крик сироти дійшли, і відповіді вже йдуть. Не у вигляді реформ, а у вигляді потрясіння. Нам дали ще трохи. Ще трохи часу не для комфорту, а для пробудження. І якщо цей час буде змарнований, відповідь прийде суворіша, ніж слова. Світ думає, що наближається до миру, але це пастка, бо спокій без покаяння – ілюзія, і правда не в цифрах, правда в вогні, що гряде. І після нього залишаться ті, хто збудував не на бетоні, а на вірі, не у храмах з каменю, а у храмах серця. Велика війна завершиться не перемогою, а судом, і не людським, а Божим. І буде день, коли всі зрозуміють, це була не війна людей, а війна між світлом і темрявою. І кожен, хто обрав сторону, отримає свій плід, бо вже не час стояти осторонь. Не буде більше нейтральних, не буде більше виправдань. Прийде день, коли стане ясно, або ти молився, або спав, або служив, або глузував, або жертвував, або грабував. І ніхто не сховається.
Бо це буде як кара, але не помста. Це операція неба, щоб зупинити безумство, яке вже не стримується законами. Хто має вуха, нехай чує, бо скоро їх закриє пил. Хто має серця, нехай зворушиться, бо краще тремтіти зараз, ніж горіти потім. Старець мовчить не тому, що немає що сказати, а тому, що вже сказано. Бо як у часи пророків, не відкривається нове, доки не виконано старе. І ми зараз між словами, між попередженням і наслідком. Ті, хто почули його, розійшлися без поспіху. Одні до келій, інші до домівок, хтось до посту, а хтось до молитви. Але в кожному з них вже було щось інше. Не страх, а пильність. Не тривога, а серйозність. Бо вони знали, ці слова не лишаться в повітрі. Вони, як зерно, впадуть, і виросте з них подія. А події не змусили чекати.
Спершу прийшли сигнали. Дрібні, але точні. Там, де ніколи не було землетрусів, затремтіла земля. Там, де завжди було море, вода відійшла. Там, де завжди світили зірки, небо стало темне. Люди шукали пояснень, вчені давали формули, політики – заяви. Але душі не могли втішитись. Ті, хто чули старця, не дивувались. Вони знали, перший день наближається, день розлому. І він прийшов, не з вибухом, а з тиші. Уночі, коли всі спали. Земля здригнулась, несподівано, і в багатьох країнах одночасно. Не там, де були воєнні дії, а там, де було забуто Бога. Міста прокидались від скреготу, а не сирен. У деяких місцях зникла земля під ногами, в інших гори розірвались навпіл. Люди бігли, але нікуди, бо ні система, ні влада, ні армія не могли впоратись із самою землею. Це був перший день. День, коли Господь нагадав, хто створив світ і що може його переформувати. Другий день був тихим, але неспокійним. Не було інтернету, не було зв'язку. Більшість супутників вийшли з ладу, генератори мовчали, електростанції зупинились. Ті, хто колись керували країнами, тепер сиділи в темряві з ліхтариками. Стало ясно, не влада дає безпеку, а милість Божа. Цього дня стало видно, хто є хто. Багато хто втратили розум, інші – силу. Але були ті, хто почав молитись як ніколи. Серцем, без слів, без книг. Їхнє світло внутрішнє стало помітним навіть у фізичній темряві.
Ходили плітки, що це нова зброя, що це випробування, що це змова. Але ті, хто чули слова старця, мовчали. Вони знали, це вже день мовчання, і після нього не залишиться нічого фальшивого. Третій день був початком очищення. Не прийшли солдати, не було вибухів, але над кожним містом з'явилося світло. Не електричне, а неземне. Люди падали на коліна. Одні в покаянні, інші в жаху. Кожен бачив не просто небо. Кожен бачив свою душу в її істинному стані. Для одних це стало радістю, бо вони побачили у собі віру, хоч і слабку. А інші не витримали, бо, за їхніми словами, правди не було. І це стало початком суду. Не юридичного, а духовного. Багато хто не помер, але вже не жили. Бо зник сенс. Професії стали порожніми, політика нікчемною, наука без опори. Тільки ті, хто мали зв'язок з Господом, вижили. Не фізично, а внутрішньо. Земля ще тремтіла кілька днів, але вже не з гнівом, а як після глибокої операції. Лікування.
Світ змінився. Не миттєво, але незворотно. Ті країни, що будували імперії, зникли. Не в буквальному сенсі, але втратили суть. Їхня влада стала фікцією, їхній вплив – пилом. І на їхньому місці піднялись малі громади, не національні, а духовні. Люди гуртувались навколо правди, навколо молитви, навколо чистоти. Не було більше центрів, були осередки. Не було імен, були обличчя. І саме тоді з'явився він, молодий, невідомий, з віддаленого села, без влади, без грошей, без охорони. Але слово його було живе, і кожен, хто чув його, плакав. Бо в його голосі була істина, без вигоди, без маніпуляції, без страху. І старці, що ще жили, вийшли з печер і визнали в ньому обіцяного.
Він не будував храмів, але збирав людей у степу, на пагорбах. І там лунала молитва, така, якої не було сотні років. Світ не став досконалим, але став іншим. І головне, люди перестали брехати собі. Не грали в духовність, а жили нею. Не було більше гонінь. Не тому, що стало легко, а тому, що страх зник. Ті, хто залишились, вже не мали чого втрачати. І це зробило їх сильними. Афонський старець відійшов. Тихо, без похорону. Але його слова залишились у серцях, і вони ще довго звучали в молитвах. І кожного разу, коли над землею здіймалась нова буря, хтось згадував. Це не кінець, це ще одне очищення. Бо світ ще живий, якщо здатен змінюватись. Минуло кілька років. Людство ще досі оговтувалось. Не від катастрофи, а від усвідомлення. Виявилось, що жити без фальші набагато важче, ніж здавалось. Бо правда, як лезо, очищує, але ріже. Та світ, хоч і постраждав, став чистішим. Міста відбудовувались не з бетону, а з довіри. Вікна більше не затемнювали, не через відсутність загрози, а тому, що світла більше не боялися. Молитви лунали в домівках, а не тільки в храмах. І храмів не стало більше, але вони стали справжніми. Ніхто вже не ховався за рясу чи хрест, бо або ти був істинний, або тебе не було. Технології залишилися, але втратили свою гординю. Тепер вони служили людині, а не керували нею. Не заміняли молитви, не витісняли тишу. Інтернет став повільнішим, але спокій повернувся. Люди знову навчилися слухати. Не гортати, не лайкати, а слухати один одного. І Бога. Афон знову вкрився пілігримами, не туристами, не шукачами сенсацій, а тими, хто прагнув покаяння. І келія, де колись жив старець, стало місцем, куди заходили мовчки. Не фотографуватися, а залишити камінь з душі. Слова, сказані ним, записали, але не продавали. Вони стали книгою, що передавалась від руки до руки, без реклами, без видавництв, просто як вогник у нічній темряві. І кожен, хто читав, змінювався, без зовнішніх причин, без наказів, просто бо істина торкалася серця. Один раз вночі група паломників ночувала біля монастиря, і серед них була дитина. Вона довго не могла заснути. І раптом почула голос. Тихий, але чіткий.
Не бійтесь, світ ще не загинув, бо ще живе любов. Дитина підвелась, але нікого не було, тільки старий монастир і зорі. Вона усміхнулась, бо зрозуміла – старець не зник. Він просто відійшов у те місце, звідки приходять істинні пророки, у серце людини, що шукає Бога. І наступного ранку вона сказала отцю, що стояв при вході: «Я також хочу бути мовчазним». «Чому?» – запитав він. «Бо тільки в тиші чути правду». І отець заплакав, бо знав, насіння впало і проростає. Світ ще не врятований, але більше ніхто не сподівається, що його врятують політики чи війська. Усі чекають лиця, справжнього, без маски, і розуміють, що коли настане нове потрясіння, то це не буде кінець, а ще один шанс. Бо кожен катаклізм – це не прокляття, це останній дзвінок. І поки ще звучить, двері милості не зачинено. А тому в останньому слові афонського старця не було крапки, тільки пауза і тиша, в якій говорить Бог.